У цьому відео ми детально розповімо про розширення Logiline – інструмент, який забезпечує швидку та зручну синхронізацію даних між аукціонами, обліковою системою та логістичними компаніями, що здійснюють завантаження та відправку контейнерів. Для початку необхідно перейти до Google Chrome Web Store і в рядку пошуку ввести Logiline. Відкрийте сторінку розширення та натисніть кнопку «Встановити». Якщо розширення вже встановлено, переходьте до наступного кроку. Після встановлення необхідно авторизуватися. Введіть доменне ім'я вашого порталу Logiline. Вкажіть ім'я користувача та пароль. Натисніть кнопку «Логін». Ви будете авторизовані в розширенні. Розглянемо, як працює розширення на прикладі аукціону Copart. Перейдіть на сайт Copart і відкрийте сторінку оплати. Навпроти автомобілів, які ще не додані або потребують оновлення, з'явиться іконка «Додати». Під час додавання необхідно вибрати клієнта, на якого буде призначено транспортний засіб, статус угоди, наприклад, оплачено на аукціоні, склад, на який буде направлено автомобіль. Натисніть «Зберегти», щоб передати дані в систему Logiline. Перевірка доданого транспортного засобу. Для перевірки скопіюйте VIN-код доданого автомобіля, перейдіть до розділу «Угоди» на порталі Logiline, введіть VIN у рядок пошуку та натисніть «Пошук». Ви побачите, що транспортний засіб додано в систему, включно з доступними фотографіями. Інтеграції з логістичними компаніями. Окрім роботи з аукціонами, розширення Logiline підтримує інтеграцію з логістичними компаніями. Список підтримуваних логістів доступний в описі до розширення. Якщо компанії, з якою ви працюєте, ще немає у списку, ви можете заповнити спеціальну форму на сторінці налаштувань синхронізації. Після цього з вами зв'яжеться менеджер для уточнення необхідних даних. Наша команда зможе розробити рішення під конкретну логістичну компанію. Розглянемо, як працює розширення з компанією Zwiger Auto. Увійдіть в особистий кабінет Zwiger Auto. Переконайтеся, що в інтерфейсі з'явився блок і плагін Logiline. Відкрийте налаштування розширення та виконайте співставлення складів і портів відправлення. Наприклад, склад Каліфорнія 9 у логіста співставляється зі складом Каліфорнія в Logiline. Також вказуються порти призначення для контейнерів. Натисніть «Зберегти». Створення та оновлення інформації про транспортні засоби. Щоб створити або оновити записи, виберіть потрібні транспортні засоби. Натисніть кнопку «Оновити». Розширення автоматично додасть або оновить інформацію в системі Logiline. Для перевірки скопіюйте VIN, перейдіть до розділу «Угоди», введіть VIN і натисніть «Пошук». Ви побачите, що запис успішно додано. Переваги використання розширення. Розширення Logiline дозволяє тримати дані по автомобілях актуальними, усунути ручне перенесення інформації між системами, оновлювати зміни в угодах в два кліки. Ми беремо на себе всі задачі з інтеграції, а ви заощаджуєте час і мінімізуєте помилки. Якщо вам потрібна інтеграція з логістичною компанією, з якою ви працюєте, заповніть форму, і наша команда зв'яжеться з вами для реалізації рішення. Використовуйте розширення Logiline для автоматизації роботи з аукціонами та логістикою. Дякуємо за увагу!